Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від проєкта Omni Network. Omni Network – це Layer один рішення. Вони працюють над об'єднанням усіх rollup рішень на Ethereum. Твіттер проєкта налічує сто дев'яносто сім тисяч читачів. В даний проєкт інвестували вісімнадцять мільйонів доларів. Зараз проєкт запустився в тестнет, і ми можемо стати першими користувачами цієї мережі, за що можемо розраховувати в майбутньому на ретродроп їх токенів. Для початку тобі потрібен буде мій телеграм-канал, де є детальна інструкція, що за чим треба робити. Тому рекомендую підписатися і слідкувати за новинами. Також рекомендую підписатись на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відео по новим тестнетам і ретродропам. Тож підписуйся на мій телеграм-канал і YouTube, а ми погнали! Перше, що будемо робити, це додаємо тестову мережу тут. Переходимо. Ось тут конектимо свій гаманець і тут натискаємо Add to Метамаск. Approve. Далі натискаємо сюди. Є. Далі переходимо до наступного пункту. Переходимо на Galxe і виконуємо завдання, забираємо O A T. Переходимо. Конектимо тут свій гаманець, вибираємо мережу Polygon, воно автоматично пропонується, міняємо. Далі спускаємось нижче. Бачимо, одне завдання у мене вже виконане, тому що я вже була підписана на їх Twitter. Якщо ви не підписані, натискаєте деталі і натискаєте ось сюди. Натискаємо читати. Є. Закриваємо і тут натиснете верифікувати. Далі давайте одразу, давайте одразу тоді виконаємо з Discord, натискаємо Join Now, просто приймаємо запрошення. Натискаємо на цю вітку. Далі нам потрібно вибрати будь-яку реакцію. Я ставлю сюди і також вибираю Україну. Все, як бачимо, всі вітки розблокувались. Тепер ми можемо натиснути сюди. Натискаємо, під'єднуємось. Як бачимо, завдання виконане. Далі переходимо до першого завдання, натискаємо деталі, далі натискаємо сюди. І тут нам потрібно підписатись. Натискаємо Є. Далі натискаємо Перевірити. Як бачимо, все у нас виконано. Далі натискаємо Claim. Як бачимо, ми цю O A T забрали, операція пройде, чекати не потрібно. Переходимо до наступного пункту. Отримуємо тестові токени тут. Переходимо. Сюди вносимо адресу нашого гаманця, з якою ми проходимо цю активність. Вибираємо, вводимо. Натискаємо сюди. Якщо з'явився такий надпис, вітаю, все успішно. Далі переходимо до наступного пункту. Йдемо на сайт і підключаємо гаманець. Тут нам потрібно приконектити гаманець, натискаємо Connect Wallet, натискаємо Під'єднатися. Просить змінити мережу, змінюємо. Далі, як бачимо, на балансі у нас вже з'явились тестові токени, тому ми можемо їх застейкати. Пропоную стейкати не всі п'ять, а давайте чотири. І натискаємо сюди. Як бачимо, тут невеличка комісія, тому класно, що один токен ми залишили. Натискаємо Підтвердити. Чекаємо, коли пройде операція. Операція пройшла. Далі, що нам потрібно буде обов'язково з цього сайту, це заклеймити винагороду, яка буде. Як бачимо, вже з'явилась невеличка винагорода, і ми можемо одразу її заклеймити. Натискаємо Claim Now. Підтверджуємо.
Є, операція пройшла успішно. Круто. Переходимо далі. Далі виконуємо завдання на сайті. Переходимо. Тут ви натиснете «Під'єднатись», я вже просто під'єднана. І тут нам потрібно виконати завдання. Давайте разом з вами їх виконаємо. Перше, що потрібно, це підписатись на Twitter. Ми вже на нього підписані, тому просто натискаємо Claim. Є, все нам зарахувало. Discord. Ми також вже підписались на Discord раніше, тому просто натискаємо сюди. Є. Далі нам потрібно підписатись на блог. Але тут достатньо тільки перейти на сторінку і побути там деякий час. Скільки там? десять секунд. Добре, зачекаємо. Все, як бачимо, ми можемо закрити цю сторінку, вона нам не потрібна, і натискаємо Claim. Далі нам потрібно запросити друзів. Рекомендую запросити хоча б одного друга для того, щоб отримати додаткові ікс пі. Якщо у вас є можливість запросити більше друзів, то це вам тільки додасть ікс пі. Далі нижче квізи. Відповіді на них я вже додала в свій пост в Телеграмі. Тому основне, вам просто потрібно підписатись на мій Телеграм, тому що пости я роблю дуже круті. Так, перше вибираємо це. Давайте перевіримо. Тут потрібно просто зачекати. Натискаємо Claim. Так, далі. Якраз вже пішли тести. Вибираємо це, натискаємо Claim. Є. Якщо тут зелена галочка, то значить, що все правильно. Далі у нас A. Підходить. Далі B, D, A, B, A, C, B, C. Далі йдуть всі A і D. І D в кінці. Як бачимо, майже всі квести ми пройшли, залишилось тільки запрошення. Переходимо далі. Далі потрібно отримати ролі на Guild. Переходимо. Конектимось тут гаманцем, натискаємо Join, під'єднуємо всі соціальні мережі, авторизовуємось. Потрібно, щоб була така галочка, і натискаємо Check. Є. Як бачимо, основну роль ми отримали. Далі останній пункт – це додаткова активність. Переходимо на сайт і створюємо ен еф ті. Логінимось, Метамаск, далі під'єднатися. Далі натискаємо Build, Mint ен еф ті, завантажуємо будь-яку картинку. Я буду, звичайно, свій логотип. Натискаємо. Далі даємо ім'я. Тут опис ваш. Я просто напишу My ен еф ті. Тут так і залишаємо. Мережу обов'язково вибираємо ось цю, в якій ми тестуємо. І натискаємо Submit. Підтверджуємо. Чекаємо успішності операції. Як бачимо, все відобразилось. Наше ен еф ті також відобразилось, тому з цією активністю завершено. На цьому, як ми бачимо, всі активності завершено. Я дякую вам за увагу. Попрошу підписатись на мій YouTube канал, підписатись на мій Telegram канал, який буде в описі під відео. Поставте лайк цьому відео і напишіть коментар. Всім гарного дня, бувайте!